Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Владімір Путін прийшов до влади й усі ці двадцять років утримує її саме тому, що він був і є затребуваним у російському суспільстві. Війна проти України була розпочата у дві тисячі чотирнадцятому році за запитом того електорату, який голосував за диктатора. Тож не слід відділяти поганого царя від хорошої маси. Таку думку двадцять четвертому каналу висловив голова уряду Чеченської республіки Ічкерія Ахмед Закаєв. Путін – це уособлення ідеї російської культури та русизму. Прибравши Путіна, якщо ми не вирішимо проблему з цим явищем, нічого не зміниться. На його місці опиниться інший, наголосив Закаєв. Можливо, на декілька років з'явиться певна фігура, яка говоритиме приємною мовою для зовнішнього світу, але суть залишиться незмінно. Ця маса всередині буде готуватися до того, що вони зробили у Чечні. Коли починалася війна, вони теж заявили: одним полком за дві години візьмемо Чечню. І ця війна насправді сьогодні триває вже понад двадцять років, акцентував голова Ічкерії. На думку Закаєва, українські спецслужби, Мосад та усі, хто цікавляться цим суб'єктом, мають зробити усе, щоб він залишився живим і постав перед судом. Найкращий руйнівник Російської імперії та цього світу – це Путін. І його помічники Пригожин та Кадиров, переконаний голова уряду Чеченської республіки Ічкерія. Поки існують усі ті люди, які ратують за війну, відбувається руйнування цієї системи. Саме тому їхнє життя треба зберегти доти, поки суд не винесе їм вирок. Нація може стати цілком нормальною, якщо зважатиме на помилки минулого. До прикладу, тягар історичної провини німці на собі відчувають досі. І це абсолютно нормальна цивілізована нація. Із залишками русистів має бути так само. Вони мають сприймати світ саме у контексті того, що не можна робити. Те, що вони робили або від їхнього імені робили, було злочином, і світ це засудив. Коли вони будуть публічно засуджені воєнним трибуналом, це може надалі відбити бажання у тих русистів, які сьогодні ще аплодують їм, резюмував Ахмед Закаєв. Захід має зупинити диктатора. Західні партнери все ще побоюються надавати Україні певні види озброєння. Колишній спеціальний представник С Ш А Курт Волкер сказав, що вони намагаються дотримуватися так званих червоних ліній, аби не провокувати Путіна. Якби Путін був здатен на щось більше, він би вже це робив. Він не чекає, поки ми діятимемо. Він намагається знищити Україну, його треба за будь-яку ціну зупинити, сказав Волкер. На його переконання, союзники мали забезпечити кращу протиповітряну оборону України ще рік тому. Також воїни З С У вже давно повинні були отримати танки, артилерію та далекобійні ракети, щоб можна було вибивати російські війська з української території, включно з Кримом. Екс-спецпредставник запевняє, треба негайно розпочати програму надання Україні сучасних винищувачів. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.